Екс-голову Радивилівської райдержадміністрації притягнуто до відповідальності за корупцію. Він має сплатити майже двадцять тисяч гривень штрафу. Працівники О С Б У в області звинуватили екс-голову Радивилівської районної державної адміністрації у вчиненні адміністративного корупційного правопорушення. Встановлено, що чоловік у період з липня по грудень дві тисячі дванадцятого року, використовуючи свої службові повноваження, схиляв суб'єктів підприємницької діяльності району до внесення спонсорської допомоги на рахунок місцевої благодійної організації, за що від останньої отримав на власні потреби пожертву на загальну суму сімнадцять тисяч триста гривень. Згідно постанови районного суду, особу визнано винною у вчиненні адміністративного корупційного правопорушення та піддано стягненню у вигляді штрафу в розмірі одна тисяча сто дев'яносто гривень з конфіскацією в дохід держави пожертви на вищевказану суму. Постановою апеляційного суду Рівненської області рішення суду залишено без змін. Зазначена постанова апеляційного суду є остаточною та оскарженню не підлягає.